Возлюблю тебе, Господи, припасте моя, Господь твердиня моя, я пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, рік спасіння мого, заступник мій, з хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся, огорнули мене муки смертельні і ріки беззаконня. Засмутили мене, кайдани кокині, скували мене, і сіті смертні, облутали мене у тісноті моїй, я призивав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій, із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли. Треслися підвалений гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву його, і з вуст його вогонь палаючий, палаючи вугілля, сипалося від нього, він прихилив небеса, зійшов, і морок під ногами його і осів на хіровимі, і полетів, понісся на крилах вітру, марами, як попробував, Він покрив себе темними хмарами води, Він огорнув себе, від блиску його, перед ним летіли хмари, граб і вогнене вугілля і загримів по небесах Господь і Всевишній подав голос свій, пострив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися, основи Всесвіту, від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, із глибокої води, визволив мене, він визволив мене від ворогів моїх, сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене час біди моєї, та Господь укріпив мене, Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене, Господь воздав мені, за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберег путі Господні і не був нечистивим перед Богом моїм. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилився, я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не зігрішити мені, і воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його, Господи, Ти чиниш милостивим, милостиво і справедливим за справедливістю Його. З чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо Ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш, ти засвідчуєш, святильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою, з тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду, Бог мій, непорочні поті Його, Чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на нього. Бог то Бог, крім Господа, то захисник крім Бога нашого, Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби. І м'язи мої роби, як лук мідний, Ти, Господи, даєш мені щит, спасіння твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка твоя звеличує мене, Ти розширюєш кроки мої піді мною. і не вхитаються ноги мої, я жену ворогів моїх, і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх, уражаю їх. І вони не можуть встати. падають під ногами моїми, бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене, ти повернув до мене спиною ворогів моїх і я нижчих тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було врятувати до Господа, але Він не послухав їх, я розсіваю їх. Як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу їх, ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я служить мені, лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть у кріпленнях своїх, і бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи, Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над ними, що воювало проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене, зате буду славити тебе, Господи, між народами. І співатиму імені твоєму, ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду Його навіки.